Creo que Metalist eh, está demostrando estos años que siempre va creciendo.
Для мене цей рік успіх. Металіст покращив свою гру і впевнений, що наш професійний зріст продовжиться.
Eh, yo desde que llegué siempre he tratado con mis compañeros de, de mantener una mentalidad exitosa para que el club eh, pueda crecer y eso estamos demostrando todo el equipo.
Я, як капітан, намагаюся підтримувати психологію успіху. Партнери мають відчувати себе переможцями. Дискваліфікація стала для нас неймовірно тяжким ударом. Ми ретельно готувалися до Ліги чемпіонів. Це ситуація, причин якої ми не розуміємо і не можемо усвідомити.
Eh, esa mentalidad ganadora.
Треба просто змиритися.
Usted como el jugador del equipo ucraniano, ¿piensa que es campeonato?
Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви український чемпіонат чесним?
Difícil, es difícil decirlo.
Складне питання. Просто траплялися незрозумілі ситуації і нероз'яснені до кінця речі.
Eh, sinceramente nos ha tocado situaciones donde no hay cosas claras, jugadores que no están dentro de la cancha hacen su trabajo correctamente como nosotros.
Скажу, футболіст має працювати з думкою про те, що люди, задіяні у футболі, так само добре виконують свою роботу, як і гравці.
Pero dice que todo va a resolver en diciembre.
Прокоментуйте, будь ласка, чутки про ваш перехід з «Металіста» до іншого клубу.
¿Qué va a resolver en diciembre?
Y es una cuestión que tenemos que charlar lógicamente con el club.
Ми вже почали перемовини щодо майбутнього. Це дуже непроста ситуація, оскільки у Металіста зараз важливий період.
Eh, es una situación también difícil para mí porque eh, hoy en día Metalist está en un momento muy importante, solamente en Metalist.
Впродовж цього місяця обговоримо із клубом моє питання і приймемо оптимальне для всіх рішення. Я задоволений у Металісті і очікую продовжити співпрацю.
Eh, en estos años que me tocó estar en Metalist me dieron la posibilidad también de estar en la selección.
Та зараз пауза. Треба відпочити.
Pero dice que todo va a resolver en diciembre.
Говорять, що до збірної Аргентини легше потрапити саме з аргентинського чемпіонату.
¿Qué va a resolver en diciembre? ¿Qué va a pasar en diciembre?
Чи дійсно це так?
Comentarios yo he escuchado, pero me he concentrado solamente en Metalist.
Так, говорять, що до заявки збірної Аргентини легше потрапити із чемпіонату моєї країни.
Eh, en estos años que me tocó estar en Metalist me dieron la posibilidad también.
Але ж мене викликали із України.
Es uno de los mejores que me tocó tener como compañero.
Я спілкуюся з Хуаном Себастьяном Вероном. Він один з найкращих, з ким мені доводилося грати. Верон мій товариш, учитель, який дав мені уроки професійного зростання.
Y él sabe que también eh, yo pertenezco a, a la familia de, de Estudiantes de La Plata, donde a mí me dio la posibilidad de crecer futbolísticamente.
Коли в Естудіантес говорять про оновлення складу, завжди прислухаюся до порад цього футболіста.